Доброго дня, студія.
Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо із того, взагалі, із самих героїв відео. Якщо говорити про людський осуд і безпосередньо втрату роботи самої, так, чи може їм загрожувати ще бодай якась відповідальність по законах України?
Так, звичайно, якщо говорити про самих так званих фігурантів розслідування і відео, є кримінальна відповідальність, передбачена саме статтею 307 та 309 Кримінального кодексу України, яка дослівно звучить: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів чи психотропних речовин та їх аналогів передбачає кримінальну відповідальність, зокрема у вигляді штрафу. До чого я веду? Що по суті, да, ну, саме вживання, кожен сам собі ворог або союзник, да, по самому вживанню ми не бачимо відповідальності, а що стосується безпосередньо придбання і зберігання, тут ця кримінальна відповідальність є. Тому однозначно, якщо оперативні заходи, які проводилися по відеозапису і прослушці, вони там у відповідності до законодавства проводилися, є там ухвала слідчого судді, можна цих осіб притягнути безпосередньо до кримінальної відповідальності. І наслідки для них буде це, ну, зокрема, там, в залежності від кваліфікації, це починається зі штрафу. Ось це, що стосується самих фігурантів, їхньої відповідальності. Садити, думаю, їх ніхто не буде.
Якщо вже виходити ось цієї наявної інформації, то нібито саме прослуховування зробили українські спецслужби. Ніхто ж не називає які, але тим не менше, за яких умов взагалі ці фігуранти могли б мати право стежити за редакцією? І от зараз вже, до прикладу, бачила, що СБУ відкрили кримінальне провадження, написали за статтею 359, перепрошую, Кримінального кодексу України. Чи відповідає воно дійсності?
Розумієте, тут є досить такий дуже важливий момент, тож я не можу зрозуміти, чому не називають цих спецслужб, які проводять оперативно-розшукові заходи, да, і які фільмували цих представників компанії «Бігус». По суті, у нас чинним законодавством передбачено, що можна проводити оперативно-розшукові заходи щодо кримінального провадження, яке готується, розумієте? Тому тут в якійсь мірі, на превеликий жаль, на сьогоднішній день законодавство чітко передбачає можливість, да, отримувати санкцію на проведення оперативно-розшукових заходів, в тому числі прослушки і запису ось певних дій. Але такі дії, вони повинні бути обґрунтовані, містити інформацію про те, що дійсно готується якийсь кримінальний злочин. Але ж ви розумієте, коли людину писати там місяць, два, там, 3 місяці, півроку або рік, десь вона знову ж таки може допустити помилку, і потім це перетворюється у інструмент впливу на ту чи іншу особу. Тому я вважаю, в даному випадку ті правоохоронні структури, які здійснювали запис і фільмування, в якійсь мірі вони досягли свого, да, вони записали, знайшли щось, але, я так розумію, не вплинули на Bihus.Info з метою того, щоб вони в подальшому працювали на ту правоохоронну організацію, яка здійснила цей запис. Отака от моя особиста думка.
А якщо розглядати саме цю конкретну ситуацію, журналісти із Bihus.Info чи там, до прикладу, інші якісь працівники, вони не фігурували у кримінальних справах. Чи мали тоді вони, от, до прикладу, силовики право влазити в їхнє приватне життя, встановлювати прослушки чи камери?
Розумієте, закон, він дуже цікаво передбачає, я ж кажу, підстави для проведення цих слідчих дій, пов'язаних з прослуховуванням, да, кримінальне провадження, що готується. Ми не знаємо, да, там, чи готується воно, чи не готується, але так можна по відношенню до кожної особи порушити кримінальне провадження, да, і отримати санкцію на прослуховування. Тому що, по суті, це клопотання, яке там, напевно, готувалося і отримали санкцію на прослуховування, воно якраз і передбачало там зазначені підстави, які порушувались з приводу працівників редакції.
Чи можемо говорити, що от прослушка чиновників і журналістів чи операторів – це трошки зовсім інші історії?
Ну, ви розумієте, все залежить, ну, звичайно, це різні історії, оскільки працівники держави, <laughs> да, вони являються особи, які декларантами, особи, які отримують державні кошти, і, відповідно, вони цими коштами розпоряджаються і владою. Журналісти в даному випадку вони являються професійними діячами, які якраз і слідкують за діяльністю влади в тій чи іншій мірі, і це демонструють громадськості. Тому однозначно це зовсім різні формули відповідальності.
Де ми можемо визначити ось цю, знаєте, межу між публічною діяльністю і приватним життям саме от в цьому контексті, у цій ситуації?
Насправді це дуже тонка грань, да, тому що оскільки ми не можемо, ну, і як чиновник, да, як і журналіст, як і адвокат, і суддя, і прокурор, він не може прийти додому і вже не бути прокурором, не мати цього статусу. Тому в будь-якому випадку, якщо оперативно-розшукові заходи, вони вчинялися і якраз там в період, умовно, там неробочий, да, але особи, вони ж знову ж таки могли обмінюватися інформацією робочою, яка там могла мати склад злочину, навіть не в робочий час. Тому тут однозначно я вам хочу сказати, не можна його розділити і сказати, що це він там не, ну, це приватне життя, а це вже там службове життя. Тому однозначно тут це дуже тонка грань. І її насправді законодавець він її не розлічає. Якщо ви маєте статус журналіста, маєте статус судді або маєте статус там депутата, це процес, який він безперервно пов'язаний з вами, і він, ну, не розділяється. Тому особа вже майже собі не належить.
Якою може бути відповідальність для силовиків, це за умови, якщо встановлять, що вони діяли все-таки поза законом?
Це буде стаття 365 Кримінального кодексу, це перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. І, ну, по суті, знову ж таки, ну, це ще ж треба буде довести, розумієте? А по суті, в даному випадку те, що ви процитували, що Служба безпеки України порушила кримінальне провадження, проводить також певні розшукові дії з приводу там правильної кваліфікації діяльності правоохоронців, які висвітлили там той запис з працівниками Бігуса. Ну, подивимося, розумієте, це досить, знову ж таки, клопітка робота, і потрібно довести склад злочину. Або в діях там, в даному випадку, працівників Bihus.Info, знову ж таки, там є певна кваліфікація і може бути, або в даному випадку Служба безпеки буде перевіряти правильність порушення кримінального провадження, правильність проведення слідчих дій ось безпосередньо працівниками правоохоронного органу. Але якщо у них буде на руках ухвала слідчого судді про проведення цих аудіо і відеозапису, і це все буде обґрунтовано в даному випадку, ну тоді, відповідно, ніякої відповідальності ті правоохоронці не понесуть. Але поки мене, я ж кажу, дивує, чому не оголошують саме, хто вчинив ці там записи і хто їх висвітлив. Я розумію, на це теж певні є, да, <laughs> підстави.